Восьмий тур, другий на сьогодні, закінчується. І прекрасний день сьогодні для Даниїла. Перемога і перемога. Перемога і перемога. Ти на першому, ну як то ти разом з Мілошем на першому місці. Тобі бракує очка до норми. Це, напевне, реально. Не будемо забігати вперед, а поговоримо про сьогоднішню гру з Олександром Білявським. От, скажи мені перше таке питання, чи ти вже зустрічався з ним?
Мені здається, перший раз це в Бліц в цьому турнірі ми зустрічалися.
Ну, тобто Ветошко також грав. Тобто наш турнір, я так розумію, що це прекрасна нагода для молодих шахістів вписати свою шахову кар'єру в матч з такою легендою, як Білявський. Я слідкував за грою, вона була досить рівна, коли там ти почав перемагати?
Ну, з дебюту, мені здається, я чорними взагалі насправді проблем ніяких не отримав. Мені здалося, що в мене приємніша позиція, але от, можливо, пару неточностей зробив, і потім пан Білявський трошки так вирівняв, мені здається, і важко було щось знайти. Але потім після вскриття позиції з F6 G5, вже це ще й було під наш цейтнот, тобто мало часу вже було. І я не знаю, можливо, було в мене щось краще після моменту слон B2 ферзь 6, але там я пішов, взяв на C1, пішов G4. Я був впевнений, що якось має ця позиція пробиватись, тому що дуже ненадійна конструкція в білих. Але він знаходив, мені здається, єдині ходи, які тримали позицію. І мені здається, до кінця була рівновага, і просто в кінці він, на жаль, програв по часу. Ну, але і хід, який він зробив в кінці, то він вже програвав. Але мені здається, там, можливо, буквально за хід два до цього була рівна позиція, просто там дуже вона рівна, але неймовірно складна, і ще й коли мало часу, дуже важко розібратися, що кому робити. І тому там просто вже,
Ну, можна сказати, що тобі шаховий бог тобі сьогодні поміг.
відверто кажучи, так. Я не буду цього
Вже ми говорили про твою норму, не будемо на ній загострюватися, щоб то, як ти знаєш, як то хочеш насмішити Бога, розкажи йому свої плани.
відмовлятися.
Так що спокійно, висипайся, тебе відпускаємо. Я сьогодні всім, всім мушу сказати і з радістю кажу про Synthetic. Знімайте QR-код, отримуйте знижки. Дякую. Ми будемо дуже раді, якщо тобі вдасться те, про що ми все думаємо. Дякую.
Дякую.